Всім привіт! Обіцяв розказати про <clears throat> недоліки капельного поливу. Ось вам буде і продовження. Розмотали ленту, пустили воду. Що ми побачили? Немає емітерів приблизно десь на метрі. І це лента не початок, не кінець, а, ну хай можна сказати, середина. У нас рядки приблизно по сорок сім метрів. Потім ой, е, вода біжить дзюркою отута, ну, збоку на ізгибі. Отак, якщо подивитися, отак на ізгибі вода біжить дзюркою. Потім є, ну, прислали, в общем, отакий е, краник, а він е, взагалі не працює. Тобто його відкриваєш, вода не біжить. Коротше, всередині оцей де метелик, там має бути отвір, він запаяний, бракований прислали. Ну, так як ми перший раз розстеляли цю каплю, лишніх деталів не замовляли, щоб не валялося. Ну і продавці теж не кинули нам в нагрузку нічого. Да й так. Ну, це ще, в общем, невелика це і проблема. Зараз я, <clears throat> до речі, вставлю там фотографії із названня ленти. Головний недолік е, це то, що в нас дощі. Покористувалися ми каплею чотири ночі і все. п'ятого числа, як почались дощі, сьогодні двадцять дев'яте число. Із е, цих, ну хай е, двадцять чотири дні, може шість було із сонцем. А так, отака пасмурна погода. В день у нас від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, в основному двадцять градусів плюс, ночі чотирнадцять-п'ятнадцять. Холодно. Часнику розвитку немає. Зараз ходимо, переживаємо, щоб він не погнив.
І це ж як ми усе наше в одному місці не держимо. Оце отута ділянка часника і ще там за три кілометра наступна ділянка часнику, так ту ділянку побив ще й град. Тут просто дощик пройшов в той день, а іншу ділянку побив град і, ну, побило часник. Тут він хоч трохи зелений, а там побитий, покручений, коричневий, напевно, діла не буде з нього. Зараз копну пару часничин, сам подивлюсь, дай вам покажу. Глянемо, що в нас тут. Так, наголошую, сорт часнику Любаша. Садили фракцію одинакову, ну, що маємо, то маємо. Оце, мабуть, калібр три плюс. Оце, мабуть, п'ять плюс калібр. Ну, поки ще не гниє. Корнєва система добра. Ну, я думаю, якщо так і надалі буде, то буде біда з цими дощами. Сонце, потрібно сонце, потрібна температура нормальна, а не оце зараз. Вон, дивіться, можна ж із ґрунту можна коники ліпити. Оце у нас таке. Інші області сохнуть, там писали із Одеської області, з Херсонської, з Полтавської, що в них сухо. Посуха, все, все сохне. Ну, а нас заливає. Вон вже скоро будемо копати. Стрілка майже вирівнялася, а часник не наріс. Якось так. Наступне відео буде вже, мабуть, про картоплю. Бо картопля росте, багато сортів картоплі, займаємось нею. Покажу ще її. Ну, а це ось ділянка після граду. Приїхав, щоб вам показати, що тут буде. Нічого не видно. Вон який він.
Що тут наросте? Нічого тут не наросте. Бур'яни ростуть і все. От так вам наробив град. Так, добре тоді. Всім пока. До зустрічі.